Так, Влад Ратнер. Схема монтажна, да? Прекрасно, прекрасна схема. Написано де що, кака. Ну, єдине, що хотілося б, щоб десь отут нижче умовні позначення і оці всі елементи там. Двополюсний автоматичний вимикач, триполюсний автоматичний вимикач. Е, тут це магнітний пускач чи контактор, так, це кінцеві вимикачі, тут двигун, трифазний синхронний короткозамкнутий, тобто умовні позначення, теплове реле, так, е, контактна планка, е, виводи. Оце бажано, щоб воно ще умовним позначенням було підписано, але так прекрасно. Перший рису... креслення і оце ось креслення. Це креслення теж все нормально. Все нормально. Ну тут, тут єдине, що оці може кожну кнопку тут описати, а так, то, в принципі, креслення зауважень немає. Все нормально, підписати отут всі, подивіться в шаблоні, які там, хто керівник, хто виконавець, хто контроль який здійснює, а так креслення нормальне. І попереднє, по-моєму, ми бачили, да? Оце ось теж тут я все сказав, все, все нормально. Так що залишилося пояснювальну записку. Давайте доробляти пояснювальну записку. Я читаю, чекаю від вас пояснювальну записку, бо там ще є питання по пояснювальній записці. Все добре, дякую.